Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок. Розіграє свою атаку. Колектив «Скаут» отримує удар. Під час старту сьогоднішнього матчу дітлахи вибивають м'яч на поле. Удар п'ятою від Мусяновича на нашого поля. І з тими дітьми, які м'яч вибивають зазвичай. Побіг на Синюка. Хороша атака. Курах завдає удар середньої дистанції. Логинський. Global Logic. Команди номер шість, яка зараз безпосередньо знаходиться. Кращий бомбардир чемпіонату Любомир Цмай сьогодні не брав участі. Трубич може його наздогнати, якщо заб'є бодай одного разу. Який момент! Гол! Свою комбінацію з правого флангу. Червоні невдала спроба удару. Атака від Нептуна. Кузьмін. Показує Курахова, без страхував суперника, як же хитро грає Трубич, його удар. Ну, от такій манері на старті чемпіонату, але ми їх уже дограли минулого тижня. Neptun атакує. Бабі дуже хитро втікає від опіки Кураха, пробиває ліво. Є можливість виконати пас в центр. Мусянович. Удар від Кураха. Трубич. Відкривається Вовкодав на дальній стійці, отримав передачу і забив один нуль. Помиляється Кравець, далі не врятував Олександр Щепанський. п'ятнадцята хвилина зустрічі. Повертається команда у гру на заключні двадцять хвилин другого. Є можливість передачі праворуч. Хороша нагода була Андрій. Фолить. Арбітри неодмінно дадуть відкладений фол. Трубич, ось його швидкість. Юрій Блискавка пробиває. Синюк відкривається ліворуч. Бабій позаду. Удар повз ворота. Змін один нуль. Вовкодав забиває тут зараз Марченко. Пробиває. Зразу дав свої плоди. Передачу на Бабія. Той буде пробивати у підкаті команда Scout Gaming Group. Ну, силова манера гри у Руденка на досить пристойному рівні. Кравець. Передача. Курах не забиває Логинський. Атакує через Руденка. М'яч ліворуч в Кравця. Той б'є і забиває один один. Ігор Кравець на тридцять першій хвилині ударом по центру. Пробиває Трубич, однак не знайшов ногу Москвіна. З Михайлом Чабаном разом з Віталієм Зиничем. Трубич повз ворота пробиває. Показує, аж тридцять сьома хвилина триває. Трубич пробив не надто вдало. Є можливість знайти передачу Євчука до воріт метрів дванадцять. Трубич, остання хвилина, пробиває, але гол! Ні, на жаль, Щепанському забиває лише Москвін. Після того, як дісталося Щепанському, арбітр зараховує це взяття воріт.
Тривалістю два по двадцять брудного ігрового часу. Руденко тримає м'яч під контролем. Якимів. Кравець.